Доброго дня, вечора або ночі, шановне панство, з вами, як завжди, я, Владислав. Сьогодні ми продовжуємо грати у Backwoods. <laughs> Хотів сказати чомусь Darkwood, але, ну, ні, Darkwood, е, Darkwood не буде, він, бо він вже був. Е, ми, ми, я вже з собою е, говорю е, на ви. Е, ми за кадром трошечки, трошечки зробили деякі, деяку дуже рутинну роботу. У нас, до речі, курки виросли. Ну, одна курка, добре, одна курка виросла. А, тому тепер ми іноді зберемо яйця. М-м, я трошки зайнявся фермою цією. О, не дозбирав бавовну. Е, отут, отут, отут десь зараз буде там невеличкий таймлапс, чисто, щоб ви розуміли, що я робив. У нас з'явилась невеличка будівля, яку я потім трошечки зміню. Ну, тобто, додам нормальні скрині, поки я, як то кажуть, використовував те, що в мене було. А, ми, коротше, ми, коротше, у нас основна задача зараз була, у мене насамперед, а, це просто трошечки збільшити кількість грошей. Давайте вже так. Кількість грошей, бо гроші – це важливо. Гроші – це важливо. А, і сортування – це також важливо дуже. А, коротше, ми позаймалися за кадром всяким отим добром, щоб отримати більше грошей, щоб отримувати більше, ну, взагалі, всього, що у нас, що нам потрібно. Зараз треба повикидати те, що нам не потрібно. А, сачок, та, та, дай буде. Коротше, зараз ми будемо бігти, скоріш за все. Яблуко. Яблуко треба буде скинути туди. Це у нас, коротше, буде невеличкий сарай для фермерства. Скоріше за все, я сюди перетащу е, якісь ці. Так, давай. Просто поки будемо скидати, щоб воно лежало. Угу. А потім будемо думати, що з цим то робити. Так, десь тут. Ага, тут, тут у нас що таке? Тут у нас таке. Коротше, зараз воно все засаджено, тому настав час. Настав час отримувати гроші. Тому що сьогодні на нас чекатимуть поросята. Отак. Отак скажу. На нас чекатимуть поросята. Я сподіваюся, що ми зможемо купити там, ну, хоч, не знаю, по два кнурика, ну, чи ж одного кнура та трьох е- свинюк. Я дуже на це сподіваюся, бо я, в принципі, не знаю. Ну, тут нормально зараз грошей повинно стати. А, бо це зараз, до речі, один стак бавовни залиш. <laughs> На насіння піде. І плюс я подивився, що у нас, наприклад, морква, вона не розмножується. Оце реально біда. А, з тим, що морква не розмножується. Вона як лежала у нас, а, там скільки їх було, а, дев'ять морквин, так вони і залишились дев'ять. Тому, типу, це біда. десять тисяч. десять тисяч грошів. Господи, прости. І це я витратив десь годину або півгодини. Це що? Це що? Це, це подивитись на корівок? Красиво є. Так, добре. Торгувати. Порося, порося. Так, порося, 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 кнурик. Господи, ідеально. А мені потрібен ще курча півень. Ай, господи, добре, простите. Так, окей. Е, але, але для поросів нам треба якісь, м, ну, власне, щось їм хомячить. Якась і псошечка їм потрібна, щоб хомячить. У мене такого нема, скоріш за все. А, для початку треба, мабуть, було закупити декілька зливків. Заліза, бо заліза у нас, якщо я не помиляюсь, мало. Дуже мало. Його у нас тут чотири зливки, залізна руда, а нам вона потрібна для того, щоб побудувати годівницю для свиней. В принципі, ми можемо зараз включити отак. Це тут забрати, вимкнути. І, в принципі, я думаю, можна лігти спати навіть у своє фермерське ліжко для очікування. Воно мене рятувало. Воно мене дуже рятувало тим, що воно дуже швидко мені допомагає перемотувати час і не запарюватися з тим, що у мене щось там довго робиться. Це прям дуже круто. Я сподіваюся, це не пофіксять. Так, все. Тепер у нас є грошів. Точніше, не грошів. У нас є ресурсів. У нас тут, коротше, десь отак от тепер виглядає. Я побудував годівни... годівницю для цих, для корів, і я їх назвав, до речі. Оцю курочку зовуть Марічка. Оце курча звуть Любов. А оцю Стефанка. Не знаю, чому так, не питайте. Порося. Тиць, тиць, тиць. Кнур, тиць. Що ви їсте?
Вони їдять багато чого. Вибачте. Чхнулося. Вони багаті, вони багато чого їдять, і, в принципі, у мене багато чого з цього є. Помідори норм. Помідори норм, вони... Їх багато завжди. Давай ми тоді... А, капусту. Давай капусту ми, мабуть, половину візьмемо, половину на насіння і висадити. І картоплю. А картоплю вони їдять, я не побачив. До речі, оце також можна видати. Типу, от моркву також, все, нафіг. Моркву я, і моркву я займатися не буду, поки її не пофіксять. Так, а... Так, це в нас дівчинка. Як би її назвати? Коротше, <laughs> дуже дивна пропозиція, чат. Точніше, не чат, а люди, які дивляться. Я вже звик просто, знаєте. А... Якщо ви хочете, щоб вашим іменем або запропонованим вами іменем назвали якусь тваринку, напишіть його в коментарях. У нас вакантні поки що, я так розумію, три е, поросяти і один е, кнурєвич. От, тому <laughs> ласкаво просимо в коментарі. Так, зак... так, ще раз, картоплю їсте? Картоплю ви не їсте, окей. Картоплю сам жри, кажуть. То й добре, то й буду. Добре. М-м-м-м-м-м-м-м-м. Мені треба... Так, оце також. Ні, гарбузи, ні-ні-ні. Гарбузи ти не цей во. Так, яйця ми тут зберігаємо трошечки. Якась кількість їх тут є. М-м-м, вишні. А вишню вони їдять, я не пам'ятаю. А вишню я б їв. Ні, вишню вони не їдять. Вони їдять яблучка. От яблучка вони їдять. А вишню не їдять. Коротше, оце так. Капуста є, морква є, помідор є, яблуко є, огірки вони ще їдять. Ну, давай, добре, огірки оці докину. Все окей, їжа у них є. Тут годівниця курей пуста. Тепер вона не пуста. Тут, ну тут курів, ку, ку, курівоньки. Я курівоньок ще, як то кажуть, в очі не бачив і не знаю, що вони їдять. Але вже непогано. Вже у нас а, є корови. Ой, господи, є, є свині. А свині це, скоріш за все, що? М'ясо. А м'ясо це що? Це непогано. Так, ягідне вино я, до речі, можна буде продати, бо я його точно вживати не буду. Треба буде побігати, подобувати деякі. Так. Що у нас взагалі? Ну, слухай, ми тут нормально такий куточок облюбували. До речі, каміння тут я не бачу вже. Тобто воно тут не респавниться.
А як це зрозуміти? Як зрозуміти, що тепер не спавниться там це... О, чекай. Деревина, а в мене є... Блін, я хотів отут от прохід зробити, щоб, ну, коротше, навскрізь проходити. Окей, я хочу тут побігати, подивитись. Тут, мабуть, нічого окрім золота нема. Ну, прям з такого цікавого мені. Але й золото не дуже цікаво, бо воно не таке дороге, як я думав. Так, окей, давай. О, дивіться, їх трошки пофіксили, вони тепер гризуться. А я то думав, коли їх пофіксять, що я їх просто вбивав спокійно, навіть не отримуючи шкоди. Так, окей, давай глину копати. Глина нам треба, щоб горщики робити. А горщики нам треба, щоб мед з них збирати. Ну, слухай, серйозно. Воно безкінечне. Це круто. Але лопата не безкінечна. Окей, добре. Яку кількість? сімнадцять. сімнадцять, окей. Це вже щось. Давай, раз ми вже тут, і золото будемо видобувати. Типу, що ми дарма тут цей во? Клас. Один шматочок. Дякую. Типу, золото, воно, типу, тут прикольне через те, що, ну, власне, його можна переплавити на зливки. А ні, не пофіксили вовків. Не пофіксили, та й добре. <laughs> А, через те, що його можна переплавити на зливки, а ці зливки вже потім продавати ковалю і, ну, коваль за них якісь гроші та є. За ці зливки. Тому, типу, не геть не корисна штука. Як вони в унісон. Треба отих трьох запулить і подивитися, чи зможу я їх вбити таким чином. Давайте, давайте, чотирьох навіть, давайте, в п'ятірьох. Ну. Упс. Окей, я майже... Я, я ледь не помер. Добре, значить, без експериментів. Працюємо тим, що працює. Немає стріл. О, клас. А тепер є? Тепер є. Три стріли.
Яких не вистачило. А чим? Як добре, що у нас є молот. До речі. Ні. Я чомусь наївно думав, що це буде працювати. А мало б. А мало б працювати. Мабуть. Не впевнений. Залізна руда. А, до речі, чекай, залізна руда тепер падає чисто як залізна руда, без е, всяких приколів. А, ні, камні падають. Так, давай. Яблучко лікує трошечки. Ні, там і мед добре лікує. А пиво і сидр не лікують. Так, треба реально і добути і трошечки заліза, бо залізо у нас там. Ми коли ми останній раз займалися залізом? Там дві, три, більше серії назад, і залізо у нас взагалі кайло. Добре. Та йди нафіг. Не до тебе. Інструменти зламались. Давай, мед. Ля, ти нормально? Взяв тупо по скалі такий чисто вжух і вниз. Ля молодець. Шарить, шарить вовк. Так, все добре. Ми на місці, ми вдома. А на що ми вдома? На закинути руду. Давай спочатку золото. Я би другу пічку поставив би, але нема. Нема. Так, це шкіра. Шкіру я так і не зрозумів, типу, ну, от у мене її багато. У мене м'ясо цього багато. Ну окей, м'ясо ще можна буде колись приготувати. До речі, я знову хочу подивитися, що там борщ. Як там він готується, борщ. У нас, в принципі, все є. Треба єдине, що у свиней забрати бурак. Точніше, не бурак, а моркву. Ля, з'їло одну вже. Троглодитуси. Так, окей. М-м-м, що там треба було? М'ясо, да, візьму. Картопля, цибуля, пам'ятаю. А, часник. А де мій бурак? Я весь бурак їм скормив, чи що? А де мій бурак? Я ж пам'ятаю велику кількість бураку, яку я тут вирощував.
Чи я його весь переробив і висадив? В принципі, це не найгірше застосування. Так, окей, де в мене гончарний круг? Мені треба миску. Миска мені... Ага, вода потрібна. Як завжди, це починається, та? Одне, потім інше, потім третє, потім четверте, потім шосте. Де у нас відра? Тут, тут, отут. Угу. Мені треба замінити оце. А, кайло. Ну, кайло б я полагодив краще, ніж цей, та? Проста вудка, хороша вудка, чудова вудка, та-та-та. Все це у нас є. А, кістки, кістки і всяке оце скинути також сюди. Сірку, сірку до оцих матеріалів. Каміння також сюди, вугілля також сюди. Це сюди. Нитки, нитки, нитки. Так, тут що? Тут, тут повинно було б бути золото. Так, оце чому тут, якщо воно повинно бути отут? М? От я не знаю. Все, тепер можна взяти відра і наповнити їх воду. Вони стакаються. Тепер вон... А наповнені? А наповнені не стакаються. Ну, логічно. Так, окей. Треба зробити миску. Пуньк. І треба зробити горщики. Горщики довго робляться. Доволі довго робляться. Все, є. А, так, чого у нас не вистачає на борщ? Ну, власне, води, буряка і капусти. Вода є. Бурак треба буде чекати. Ну, от бурак та. Бурак єдине, що доведеться чекати. Бо я просто вже оці півгодини, як я займався фермерством, я робив тільки те, що, власне, посадив, почекав, зібрав. Посадив, почекав, зібрав. І просто, ну, це ж капець. Це ж було реально, ну, довго. Це, це для вас, можливо, воно не так довго, а для мене воно прям реально, ти просто сидиш і чекаєш, сидиш і чекаєш, сидиш і чекаєш. Ах, що можу сказати? Медитативний геймплей доволі був у мене з цим фермерством. Фермерство тут реально я б трошки, ну, типу, окей, у нас автоматизовано полив, у нас автоматизоване висадження. А тепер мені б хотілося автоматизоване, е, як це сказати? До речі, мені треба яйця позбирати тут. Один. Е, Най буде так. Я, мабуть, його переназву на щось краще, бо, знову ж таки, це ж свинтус. Це що було? Це що ми зібрали? Що ми зібрали? Це бурак? Це був бурак? Я не бачив. Редька. Нащо мені ця редька ваша? Добре, давай, якщо вже збирати, то збирати. Те, що виросло. Та що ж таке? Що ж у мене місця нема постійно? Це ж просто, ну, якесь знущання. Так, збирай редьку. Так, це у нас кукурудза. Кукурудза розмножується, до речі. Ну, в плані, її ми отримуємо більше, ніж посадили. Редьку не впевнений, але можливо. Оце я не пам'ятаю, що. А, це картопля. А бурак де? Оце, скоріш за все. Та, оце бурак. Добре, бурак треба почекати. Бурак ми почекаємо. Так, давай. Е-е- Кукурудзу. Ну, кукурудза розмножиться, це добре. І, в принципі, кукурудзу їдять ці свині. Тому можна буде її також розмножити. От єдине, що картоплю, блін, я думав, що вони їдять картоплю, а вони, мабуть, їм не корисна. Через кількість крохмалю в ній. А крохмаль, ви знаєте, воно таке. Так, давай десять редьки. Бо я не пам'ятаю, чи розмножиться редька. От заодно і перевіримо. Якщо розмножиться, добре. Якщо не розмножиться, то, блін, ну, що робити? І давай, як, як завжди, по класиці нашу улюблену бавовну. Бо тут поки що з... Ам, ти кумариш мене. А, поки що з бавовни у нас тільки оцей висаджений. І десь ще... І от там ще трошки за кадром. М, бо бавовна, ви бачили, типу, я продав майже дев'ять повних стаків, ну вісім, окей. А, вісім майже повних стаків і отримав десять тисяч. І на десять тисяч ми просто накупили свинюк. Я думаю, треба буде ще робити більшу ферму. М? М? <laughs> Як на мене, план ідеальний. Бо, ну, хоч і воно буде займати більше часу у мене на обробку, але я буду, скоріш за все, це робити за кадром, бо е- в кадрі це, ну, це, я скажу чесно, це трошки нудно. Це трошки нудно збирати, о, все. Збирати, окей, збирати це не нудно. Садза, саджати і перероблювати на насіння це нудно. А збирати це, ой, як приємно.
Типу, просто ходиш, картоплю викопуєш косою, навіть не підозрюючи, як це працює. Але, як ми звикли казати, ігрова умовність, так? Або умовність гри. Так, це у нас є бурак. Бурак у нас піде якраз таки на нашу страву. Все, все чудово. Все чудово. Так. Збирати. Зібрати. Зібрати. От єдине, що у мене завжди біда, блін, з клятим інвентарем. Це. Давай отак от зробимо. Вип'ємо. Картоплі, я думаю, буду не зберігатися. Бо картоплю я поки... Ну, та-та-та-та-та, у нас просто немає місця. Так, добре. Ні. Давай картоплю в окремий. М-м- Ні. Картоплі ми прям засадили багато, і у нас реально ми таке відчуття. Блін, а я думаю, а чи буде в цій грі сезони? От мені цікаво. Було б прикольно, мабуть. Що, типу, будуть якісь сезони. О, чекай, до кар- картоплі до картоплі. А, що будуть якісь сезони, які там, типу. Давай так повисаджуємо, просто щоб воно було. А, щоб були сезони, щоб у тебе було якась, знаєте, челендж, щоб тобі прям треба було їжу собі накопичувати на зиму. Мабуть, це було б хардкорно. Мабуть. Мабуть, через це і не додають це поки що. Тому що це хардкор. Так, окей, картоплю до картоплі. А у нас ніби все є, так? А у нас ніби все є тепер для приготування. Так, миску, моркву, відро води. Борщ. Лепота. Я думаю, борщ це буде якраз добрим завершенням серії, але треба буде почекати. Так, мед позбирати. У мене горщиків достатньо? Два горщики треба зробити. Добре, у мене є там. Да, у мене є відра. Горщик раз. А, ну, вода, вода точніше, раз і два. А, мені потрібна глина. Два горщики, будь ласка. Тиць.
Тиць. Все, добре. Два горщики. Тепер у нас горщиків достатньо. Треба буде... О, борщ готовий. Взяти борщ, блін. Приготувати борщ. двісті одиниць. Енергії відновлює. І п'ятдесят хпшок. Ну, хіба це не супер? А воно, в принципі, готується просто, ну реально, типу, з того, що а, потрібно, мені, ну, мабуть, єдине, що більше води треба буде. Тому на цьому ми будемо закінчувати вже. Який? Вже, вже вісімнадцятий епізод. Гадай, ну, як ви гадаєте, скільки буде епізодів цієї чудової гри? Я не знаю. Бо, враховуючи, що гра постійно оновлюється, воно буде все більше і більше. А, нагадую, нагадую, що ви можете написати ім'я для, ну, щоб не було так. От. <laughs> А, написати ім'я для порося для кнура. Тому, як завжди вам, а, дякую за перегляд. Не забувайте тиснути вподобайки, підписуватись на канал, якщо ще чомусь не підписані. А як завжди, дякую спонсорам, серед яких Шинарі, Номаскай, Анастасія, Хелена Мало, Ріанна Дарчинська, Лена, Німрія, Маледорне та Олександра Сідорова. Щиро вам дякую за вашу підтримку. Якщо у тебе, любий мій глядачу, є бажання долучитися до цих чудових людей, посилання на спонсорство і кнопка спонсорувати є в описі під цим відео. Заздалегідь тобі дякую. А з вами, як завжди, був я, Владислав. Отут буде великий плейліст Backwoods, отут і отут нові випуски. А я бажаю вам перемог не лише на полях кіберпростору. Слава Україні!